Доброго дня. Ми сьогодні в Трускавці подивимось трошки, що тут відбувається. На бюветі нікого немає майже. <clears throat> Трохи морозно. Мінус 6. Голуби ще сплять. Але є вже признаки перші весни. Магнолія. Бруньки, дивіться, які.
Окрему увагу тут приділено львівській кераміці, культурній фабриці, адже тут зібрано вже
Гусь на місці. Чи гусак. Запрошує всіх до бювету. А до бювету ніхто не хоче йти, тому що тут нікого нема. Голуби понадувались, їм заборонили сідати на дівчинку. І вони тепер сердиті. Але дівчинка довольна. Майже 10 година ранку, людей майже немає. Де люди? Мабуть, ще сплять. Так, сходи. Там старий готель «Весна» на горі. Пройдемось трошки до парку. Але кофе вже можна попити, вже відчинено. Такі артисти в нас будуть. Сьогодні буде Євген Літвінкович. Ось такий він, Трускавець зранку. Все, всім дякую. Поки до побачення.